Сьогодні я викрив кримінальну організацію.
Чи займається дана організація кримінальною діяльністю?
Так, звичайно. Влаштувався в таксі і розумом позбувся конкурентів. Їдем за ним, будем торгуватись, поняв? Ціну меншу поставлю, бля. Доброго дня, таксі, в нас дешевше. Ну і успішно завіз доставку в поліцейський відділок. Ну тут в один край, напевно.
Громадянина, покидаємо територію.
А ми доставку ж привезли, доброго дня. Приємного перегляду. Чуєш, друже, якщо я тобі тисяч, не знаю, п'ять дам, завезеш в город мене.
Давай сюди.
Давай, поїхали. А мені поняв, треба гроші десь взяти.
Квести робимо зараз, гроші заробляємо. У нас сім'я нова нахуй.
Типа теж так вірбувати у таких от придурків, як я, да?
Чуєш, е, не хочеш в сім'ю? А вийди з машинки, зараз я тобі кину приглас.
Да, не вспіли зайти, вже сразу вербують. Тільки треба костюм такий, як в тебе ще. Та мені поки чисто деньги на костюм надо.
Та ні, ну, це не дорогий. А тут бігають, блядь, ебаники всі розмальовані нахуй. Кросовки світяться, таке поняв.
Та да, ну то то ті, наверно, пі.
Ну да, люди на букву П.
Ага.
За те, що ти будеш ображати, типу, людей, то можуть кинути тебе до морга.
В натурі, даже если я оцього чувака хуйсосом назову.
То що ти когось ро- із родних.
О, братуха, ну стой на месте, я тобі денег дам.
М- Єб... Давай, друже. Єб... Дякую ще. Ну то петух якийсь, бля, жалко було гроші брати з цього п'яка, ну але гроші не пахнуть.
Всього, а ти.
Тут мені стало нудно, і я захотів реалізувати свій підступний план. Ладно, короче, що нам тут работати, Денис то й уїхав. Так, я так розумію, тут можна скутер взяти. Так, хочу отримати скутер.
Остановись, ты денег там, чув, старий. Бо на дороге этот, на дороге сбивають, блядь, пиздец.
Там в натурі, бля, хуя ти заряджений типок. Дякую.
Що, тоді, старий, это, гарного дня ти, поняв, на бензин дав, побіг я, короче, дальше это, робить роботу.
Давай, дякую, давай, удачі. Та, в принципі, а на що работати? Просто можуть під'їжджати отак до мене другі вірбовщики і буду бабки лутати. Добрий день, добрий день, стійте. Цей, хочу заяву написати.
На кого? На що?
Дивіться, я знаю банду. Ну, я так розумію, це якась банда, якийсь картель, який продає нелегальну зброю. Я от тільки прилетів в штат, до мене підбігає якийсь чувак заряджений. Каже, або вступаєш в сім'ю, або ми тебе, ну, розстріляємо прямо тут. Ну, я вступив, думаю, да.
Що?
Вони сказали, якщо що, то сюди під'їжджай. В мене от на карті тепер є їхня територія. Можна туди поїхати, їх цей пов'язати, в тюрму посадити.
То ви мені стверджуєте, що ви хочете надати інформацію з приводу банди.
Так, так.
То якась банда, щось вам це хотіла щось вам там зробити. Тепер ви хочете свідчити проти них.
Да, я хочу їх в тюрму посадити.
Хочете їх посадити в тюрму. Ви знаєте багато про них?
Плюс-мінус так, я знаю їхнього боса.
Добре, секундочку, дайте мені, зараз я з спецзв'язочкою зв'яжуся.
Добре, давайте. Ей, облаву що зроблю типам.
Поняв. Одна хвилина, і ми зараз з тобою підемо на, на, до нас, без кайданок, без нічого, там це все зробимо як треба, не хвилюйся. Зараз ідемо.
У мене номер десь. Я номер заскріншотив. Щас йому подзв... Я можу подзвонити, сказати, що він під'їхав додому, його мінти запакують. <laughs>
Так, два офіцери. Дивіться, хлопці, до вас буде робота, ви повинні йти зі мною, ви нічого не повинні казати, нічого робити, ви просто повинні стояти та мовчати. Справитесь?
Так.
Ніяк не заважати.
Ні.
Так, шановний, дивіться, зараз ви пройдете зі мною, вас ніхто не буде затримувати, вам нічого не буде за це.
Так, так.
Ви йдете під моїм супроводом. Ходімте.
Добре. Я ж мене посадять на клітку, куди я вписався?
Заходьте, будь ласка, до кімнати. Так, шановний громадян, ви можете присісти.
Так, дивіться, можу розказувати?
Я вам буду задавати просто наперед, кажу, я буду задавати вам питання, і потім вже будемо по ним працювати, ви будете відповідати на кожне питання, на яке ви маєте відповідь.
Добре.
А, дивіться, я являюсь співробітником відділу детективного бюро, а, мій позивний Блу. А зараз я поставлю вам кілька запитань, що стосуються саме ваших свідчень. А почнемо з питання першого. А, так, питання перше. Чи знаходяться люди, які були на місці подій, зафіксованих вами, в якій-небудь організації?
Мені здається, це була їхня організація власна. Тобто, знаєте, так, в країні ходять слухи, що є там банда Блац, там Марабунта.
Дивіться, я задам зараз уточнююче питання, яка повна назва даної організації?
Так, секунда, в мене вона десь була записана в телефоні, я сразу підготовився. Я так розумію, це картель, сім'я їхня називається Зуєв. Написав на папері, передав вам.
Повна організація, е, назва даної організації ЗУЄВ.
Так.
Чи займається дана організація кримінальною діяльністю?
Так, звичайно. Я от тільки не вспів приїхати, як вже вони були з автоматами, з крутими машинами, а в тих машинах, я думаю, ще багато стрілянини.
Я вас поняв. Дивіться, чи є у даної організації офіційний дрес-код?
Напевно, так. Вони всі ходять в костюмах, чорні такі костюми, галстук.
Скільки осіб працює в даній організації, про яку зараз ви свідчите?
Але можна напіздіти?
Назвіть, е, уточнююче питання, назвіть, е, якщо зможете, точну кількість.
Бля, ну тут тільки дев'ятнадцять, ну щоб для повного піздіця скажу там триста сорок п'ять, напевно. Мені кажеться, вони вже будуть більше, ну, активні. триста сорок п'ять.
триста сорок п'ять. А де знаходиться організаційна база даної організації? Давайте ми з вами станемо, підійдемо зараз з вами до карти. Дивіться, це розгорнута карта нашого штату. Ви можете на ній бачити все, що тут зараз відбувається. Ось вам розгорнута картка, будь ласка, покажіть мені мітку.
Вона якраз знаходиться от біля поліцейського відділу. Канал Веспучі називається. Учасники, налаштування, нерухомість. АО!
Точну адресу ви не знаєте, правильно? Ви знаєте просто, що це канал Веспучі.
АО! Знайшов. Будинок номер дев'ятсот три.
Все, я вас зрозумів. Добре. А, в такому випадку, дивіться, а, допит на даний момент закінчено. Допит вам проводив співробітник детективного бюро з позивним Блу. Також давайте ми з вами підійдемо зараз до столу.
Бо.
Підходьте, будь ласка.
Бля, ну треба РПшити, я не РПшив років п'ять, напевно. Підписав документ.
Добре. Так, супер.
Дивіться, якщо от я під'їду до їхнього дому, ви будете десь стояти там, я не знаю.
Угу. Таке можна буде зробити трішки пізніше, але можна. Дивіться, скажіть, будь ласка, ви впевнені, що це банда?
Так, звичайно.
Це прям банда.
Прям от жорсткі тіпочки.
Катаються завжди на чорних машинах і все таке в тому дусі, я поняв. Добре, ми будемо працювати. Добре, ходімте, я вас проведу. А, дивіться, давайте ще познайомимо, щоб я вас знав, щоб якщо ви, якщо ви підійдете, там щось ще потрібно вам буде сказати, завжди до мене звертайтеся.
Добре, дякую.
Тож, дякую вам велике за співпрацю. Чисто сердечно від мене. На ход ноги, да?
Та вам, будь ласка. Дякую, ніфіга собі, дякую. Піду бургери куплю, кофту собі. Йо-моє, дякую, та все не потрібно.
Так, так. Та все добре. Ходімте, я вас виведу, проведу зараз, щоб вас ніхто не затримав, вам нічого не було за це. Все, дякую вам ще раз велике.
Все, дуже дякую.
Якщо будуть якісь там питання, ви мені пишіть, кажіть, будемо працювати.
Так, ну я думаю, поки ми цих чуваків не посадили в тюрму, <laughs> можна, блядь, на їхніх тачках покататись. Транспорт. Во, і тут є B M W, ікс п'ять старенький. О, цю беху можна заспавнити. Убермач знаходиться в гаражі. О, доставка, ви до мене, доброго дня. Піца моя приїхала.
Ну, мабуть, не знаю, не знаю.
Чаєві не буду давати, ви якісь не цей, негарні.
Ага, ага.
Дайте пха.
Мгм.
Холодильник, кухня, гараж. Є, тут тачок. А може і зря я на них нажалувався. Хоча я думаю, що можна піти потім в другу якусь сім'ю. Там будуть ще тачки. Блять, тобі потрібна ліцензія на керування транспортним засобом. Ага, це мені тепер тако пішком іти, да? А, так я можу таксі викликати, боже, що я туплю. Так, номер. А в мене сім-карти немає, бля. А, о, тут магазин, їдемо, купимо. Ну як їдемо? Добіжимо, купимо сім-карту. Так, магазин, сім-карта п'ять тисяч. Ну давайте купимо. Поліція, лікарі, таксі. Все, таксі викликав, ждем. О, таксист, напевно, їде. О, Uber. Ніфіга ви їдете, добрий день. Скільки ціна, блядь? Дві... Дві тисячі за кілометр. Я щас потрачу чотири тисячі, блядь. Ну давай, давай. двадцять чотири тисячі. О, зараз пишеться дві тисячі, да? О, піздець. А, а куди пі... Круги наматує мене, скамлять на місці. Во, отут спригай, отут пригай, отут пригай. Все, заєбісь, дякую, друже. Кинути хотів, поняли? Він більше хотів кататися. Не на мітку, що більше бабок снялося. Дон. Во, ресепшн. Є взаєм... Блядь. Є взаємодія. Автомобілі візьмемо. Ні, а якщо я втаранюся, по ідеї. Ну от просто от цікаво, я втаранюсь. А, ні, пф, так вообще похуй, можна їхати. А може я слабо втаранився? Чи ні? Блять, вот таким права тільки видавай. Все, точно здали тепер. Є, тепер у нас є права. О, Віталік, Віталік, я... Віталік, здорово, Віталік! Просто уїхав. А може вже йому сказали, що я його здаю? Так, тепер саме цікаво, ми зможемо брати машини? О, машину якусь вкрали, тут була ще якась машина. Аж, виїхали. Все, тачка є, заїбумба. Можна їхати.
Сука, хуй на бэхе, уедь отсюда.
Іди нахуй, то я. <laughs> А, поняв?
Сука, навіщо на права сдать?
Го в таксі скам. Будеш ззаді сидіти, будемо чуваків розвлікати. Круги наматуємо, поняв?
А бабки капають. І сюди чуваку зуби заговарювати і бабки лутати. Ціну за КМ тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Я тобі платити не буду.
Та, тільки мітку не став, щоб тебе деньги не списували.
Недостатньо коштів на оплату.
В натурі? Дай я тобі гроші дам, подожди.
Ну, зато у мене лотерейний квиток.
Ціна скільки в нього? О, дві ти. Друже, до мене сідай. А, ти один. А чого так багато поставив за проїзд? Їдем за ним, їдем за ним, будем торгуватись, поняв?
Давай, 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 давай.
Ціну меншу поставлю, блядь. О, ну там ще такий водятел, блядь.
Що ви преследуете меня?
Ха, сука, щось поняв. Доброго дня, таксі, в нас дешевше, в нас дешевше, виходьте, громадянин, виходьте, сідайте до нас.
У нас дешевше.
За п'ятсот доларів поставлю, сідайте. <laughs> Бля, гандон.
У нас дешевше, ну будь ласка.
Громадянин, стійте, за п'ятсот доларів довезем.
Та ну все, успокойся.
Громадянин, виходьте, за п'ятсот доларів довезем.
Мені ж треба на життя теж жити.
Та нам тоже.
Все, що ти конкурентик?
У нас було дешевше.
Та нічого.
Зараз я буду їхати, сяду з тобою.
Да-да-да, тільки до жовтого не сідайте, до нас сідайте.
Та я бачу, він дав вже дві тисячі воза, ніхуя собі, блядь.
Та ну хуй на того чувака, ні.
А, лотерея ще не розпочалася, ти поняв?
Ага, ну якщо ти виграєш, то тупо подкрутка буде якась.
Від бомжа до ножа. Що таке?
<laughs> Ага. О, Глово, їбать! А як в Глово працювати, мужик?
С кайфом.
Ні, ні, а як туди влаштуватись?
А, на море находится офис, подходишь там, устраиваешься, берут всех.
О, гловісти, гловісти. А як сумку получити? Основи. Працюєш кур'єром, ти маєш п'ять відсотків отримати непогані чайові від замовника. А де?
А як, блядь, перевдягнутися?
А, а о, переодягнутися. О, єбать. Єбать тут конкурентів. Добрий день, колеги.
Натисни, щоб взяти товар. з- Нема у мене же нахуй.
Ой, єбать, поїхали. Ну от, біжим до Фоми, я візьму беху якусь. Але, бля, на голову на... якось не підходить цей. На бехі їздити. А от, давай направо до мітів.
Голову зупинили.
Давай, давай! Доброго дня, перепрошую, а за що мого колегу зупинили?
Порушення правил дорожнього руху.
По зустрічці їх.
Ага. А можете його запакувати, він якраз на той самий визов їде. Так, він нарушає, ще провірте його.
Громадянин, підійдіть, будь ласка, проводиться процесуальна.
Опа, я не понял.
В нього там запрещенки багато. Бля, ну голову ще імба. Ща сюди, сюди, назад, назад. Ні, не туди, куди, бля?
А.
Алло, конкуренты. Кулю в лоба?
А.
А, чо тебе не запакували?
Потому что договорился, дипломатия.
Ну, потому що ти хороший чувак, да, я ж говорив, ти хороший їм, да.
Взятка.
Мужики, что за хуйня? Какие конкуренты? Я ж в той же компании работаю. <laughs> Да.
Да.
Мужик, збий його, збий його, мужик.
Бра-бра-бра.
Мужик, з- а, блядь, збивай його! Нас пістолет достав, блядь, ніхуя там голову. Ой.
Ну сюди не заїжджай краще. О, у них строй.
Ідем, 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 похуй. А нас посадять, наверно.
Блядь.
Ой, бля.
Громадяни, дай Боже.
Громадянини, покидаємо той
А ми доставку ж привезли, доброго дня.
За що ми доставку привезли?
Мета перебування на закритій охороняємій території.
Ми привезли доставку.
Так. Кому?
Іван Михайленко замовляв
А мене виганяють?
Добре.
доставку.
вісім два затримання, незаконне проникнення на закриту охороняєму територію, лише рукавички одягну, проведу правонарушення, прийду ваші документи.
Так за що я вийду?
Доставка.
Відпустіть, будь ласка, ми вийдемо.
Громадянин, зробіть документи, на слідуючий раз
А у меня документов нет, меня в
Добре, дякую,
буде
мэрию, мэрию везут.
дякую.
робити.
А можете ще друга відпустити, будь ласка.
Я це, іммігрант.
Тоже не
<laughs> А ти де? Друга.
Мене в мерію везуть.
Та я доставку привіз, мене, блядь, запакували, поняв, друга мого теж, чорного. Він іммігрант, блядь, його паканули теж.
Це нами... с- Ви, ви, ви мене за мій колір кожи садите, так?
Закончиків уже пакують.
Бля, я сіги покурю.
Я це правильно розумію?